Всім привіт! Хочу вам показати в цьому відео, що ми робимо з оцими намоточними станками NZ-1, як перевіряємо перед їх відправкою, в якому вигляді вони приїжджають до нас, отакі намоточні верстати, і що ми робимо з ними перед тим, як вони їдуть до вас. Давайте подивимось. Ось у такому вигляді вони приїжджають. Їх запаковано по 6 штук у коробці. Отак от в пінопласті. Отак їх тут стоїть два штуки. І ще вони, бачите, як, щоб не билися, лічильники з них зняті. Тобто з кожного верстата знят лічильник. І він окремо приїжджає лічильник, тут і ручечка. Ручка ось сюди ставиться. Шків під ременну передачу сюди ставиться. І механічний лічильник. Ось він. З винтами кріплення. У такому вигляді вони до нас приїжджають. І то це ми просимо, бо вони часто приїжджали побиті, погнуті, тому ми звернулися до постачальника, щоб їх отак от розбирали і компонували. Бо коли вони повністю зібрані, і вали б'ють по лічильниках один одного. І половина потім приїжджає побита. А ось так ми його збираємо. Вдягається сюди ручка. Затискається, є фаска там. Так само ось є фаска на валу під шків. Затискається цей винт. Тепер лічильник. Оці три винта викручуються. Отвори співпали.
Все, винти всі прикрутили. Тепер затягуємо. Ось верстат зібрали. Ми беремо всі зараз тільки з металевими приводними шестернями. Вже кілька років ми повністю відмовилися від пластику. Хоча є багато постачальників, у кого є пластик, і він дешевший, але оце, бляха, саме слабе місце цих станків. Тому беремо тільки з металом. Тепер у нього є ось отвори для мастила. Беремо мастило, кожен отвор. Це обов'язково ми робимо з усіма станками, які відправляємо на клієнтів. Все, змастили його. Перевірили лічильник. Все, в інший бік. І все, отак. І ви отримуєте повністю перевірений, змащений станок, зібраний, яким можна нормально працювати. Тобто, буває, трапляється брак, і це все ми вибраковуємо у себе, і ви не ризикуєте, що вам приїде кривий вал або поламаний лічильник. Тобто це все ми перевіряємо і все це вибраковуємо.
Тому заходьте в наш магазин, робіть замовлення намоточного обладнання. У нас є різні обладнання, інструмент для намотки, станки, дроти, ізоляційні матеріали. Завжди стараємося, щоб ви отримували найкращу якість по хорошій ціні. Тому заходьте на наш сайт, багато чого є корисного для обмотчиків. Дякуємо за ваш зворотній зв'язок, лайкати відео. Все, всім па-па.